В Україні триває війна, проте життя не зупиняється. Щодня, попри звуки сирен або ракетних ударів, українки народжують майбутнє нашої країни. Хтось залишається на тимчасово окупованих територіях, а в когось виходить врятуватись від страшної війни і знайти прихисток в більш безпечних містах. Зокрема, станом на 4 жовтня всього з початку війни до перинатального центру Кременчука на стаціонарному лікуванні перебували 400 переселенок. Народилось 183 дитини.
Звертається до нашого перинатального центру, до нашої жіночої консультації. Всім надається кваліфікована медична допомога, нікому не відмовляємо. Дуже раді допомогти, може, навіть з якоюсь більшою теплотою звертаємо на них увагу, всей наш медичний персонал, тому що таких жінок дуже шкода, вони остались без домівки, без дитячих речей. Хочеться чимось допомогти, може, навіть більше уділити уваги.
Перебуваючи при надії, Оксана тікала від війни з Харкова. Зараз її чоловік захищає країну зі зброєю в руках, а вона нещодавно народила маленького синочка.
Роды у меня были первые, и муж присутствовал при родах. Он меня очень хорошо поддерживал. И врач, который принимал у меня роды, это Мелешко Геннадий Николаевич, тоже очень хороший. Отношения, все было хорошо. Меня сразу же повели в палату. Там каждые полчаса приходили, смотрели все анализы. Когда я уже поступила сюда, я сдавала на COVID-тест, получается, все бесплатно было.
Як для кременчужанок, так і для внутрішньо переміщених осіб усі процедури, пов'язані з пологами, проходять абсолютно безкоштовно.
Пологи, перебування на обліку, догляд за новонародженими дітками – все це безкоштовно, все це по всеукраїнській програмі нашій, все це фінансується з НСЗУ, ніяких коштів на те, щоб народити, спостерігатися і виписатись додому не потрібно. Все це безкоштовно, вся допомога надається безкоштовно. Тому всі жінки, які у нас є в місті, звертайтеся, не бійтеся, будемо тільки вам підтримкою, надамо всю необхідну допомогу, підтримаємо, народити у нас, випишемо з малятами.
Сподіваємось, що незабаром усі матусі й татусі з маленькими українками та українцями повернуться до своїх домівок і радітимуть мирному життю. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.